Всім привіт! Зараз ми покажемо, як працює в реальних умовах наш Alloy Acid Wheel Cleaner, як він знімає ржавчину, якщо така є. Ось все, що вам потрібно, це взяти пензлик, взяти цей наш очисник, нанести і почекати декілька хвилин. Якщо сильне забруднення чи сильна корозія, треба повторити цю операцію декілька разів до повної очистки ржавчини. Зараз за декілька хвилин ми вам покажемо результат, як він з цим справляється. Так, пройшло декілька хвилин, вже частину забрало, значить, наша хімія ржавчини. Зараз ми ще раз повторно будемо наносити. І так до повного знищення, видалення нашої ржавчини. Не треба ніяких наждачок, нічого зашкурювати. Тобто ми до ґрунта це все заберемо, і вона готова до підкраски, ця деталь. Зараз ми покажемо кінцевий результат через декілька хвилин. Так, друзі, значить, після декількох маніпуляцій нашим очисником ось така у нас тепер поверхня стає. Чиста, без корозії, готова до підфарбовування. Ось так.